Під бойківські мотиви у національних костюмах встановили рекорд України. У Франківську 300 танцівників одночасно виконали бойківчанку. На стадіоні «Рух» зібралися учасники з трьох областей. Кожен колектив одягнув вишиваний однострій, притаманний своєму етнографічному регіону. Учасниця народного аматорського ансамблю «Карпати» розповідає, у танці важливо передати не лише швидкий темп бойківчанки, який побудований на присіданнях та підскоках у повороті, а й сам стиль та деталі вбрання.
Цей костюм якраз бойківського орнаменту, бойківський стиль, який відповідає саме стилю і цього танцю бойківчанка. Фартушок, спідничка, під низом ще два підюбника, сорочка, вишивка, воно все передає стиль бойки, кептарик і так само орнаменти на віночку. Воно все в поєднанні. Так само у хлопців специфічний такий орнамент на штанах, на сорочці, на кептарику і капелюх обов'язково.
До встановлення рекорду долучився й народний ансамбль танцю з Львівщини. Його учасниця Анастасія Сташкевич каже, готувалися до виступу самостійно, спостерігаючи за відеозаписом, на якому був презентований цей танець. На підготовку витратили майже 2 місяці.
Він мені дуже сподобався, там дуже захоплююча музика. От я танцюю і мені от хочеться жити. Він дуже такий захоплюючий. У нас один танець, і ми якби по одному зразку це все танцюємо.
Ініціаторкою заходу стала доцентка кафедри сценічного мистецтва і хореографії Карпатського національного університету імені Василя Стефаника Ольга Квацко. Бойківську хореографічну культуру жінка досліджує уже 6 років. Каже, саме наш Прикарпатський край найбагатший цією автентикою.
Чому саме бойківський танець? Тому що він був малодосліджений. Унікальність цього танцю, він демонструє характер та манеру виконання саме бойків Прикарпаття, тому що є ще бойки в Львівській області, в Закарпатській області. А от саме хореографічна лексика, вона є тим унікальна, тому що саме Прикарпатський край, він є найбагатший автентикою. І цей номер використовувався колись у звичаях та традиціях, його танцювали на весіллях, і тому ми вирішили сьогодні його зібрати в танцювальний колектив.
Спроба встановити рекорд з наймасовішого виконання танцю «Бойківчанка», за словами експерта Національного реєстру рекордів України Павла Горішевського, була здійснена в Україні вперше.
300 учасників наймасовішого виконання українського танцю «Бойківчанка». Рекорд України встановлено!
Важливого те, що навіть в час війни збирається Така кількість молодих учасників, і коли я спостерігав, як вони, з якими вони радісними обличчями просто забігали на цей стадіон, як спілкувалися між собою, і наскільки одухотворені ці обличчя, то мені здається, що це найважливіше для молоді і для підняття нашого національного духу.
Після встановлення рекорду усі колективи отримали пам'ятні сертифікати. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал «Прямий».